Вітаю, дорогі гості! З вами Аня і ви на моєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні хочу вам показати частину своєї колекції, а саме вироби, які виготовлялися на Городницькому фарфоровому заводі. І розпочати я хочу з ось такої кавової пари, яка залишилася мені від моєї бабусі на згадку. Ось така чудова маленька кавова пара. Це деколь з ручною підмальовкою. Перший сорт, Городницький фарфоровий завод, 70-ті, 2000-ні роки. Така малесенька, досить прозора. Хочу вам показати. Легенька, маленька чашечка. Сама чашечка трішки відрізняється малюнком від блюдця, але все одно мені вона дуже подобається, ця чайна пара. Хочу показати вам, наскільки вона легенька, 73 грами. Ось така чайна, тобто, вибачте, кавова пара є в моїй колекції. Так. Далі хочу вам показати вже особисто з моєї колекції, придбану на просторах інтернету, частину сервізу. На жаль, у мене тут тільки 4 чайні пари. Ось розпочати хочу із ось такої цукорниці з чудовим ручним надглазурним розписом. Ви подивіться, настільки воно яскраве, скільки кольорів використовував тут художник. Дуже багато відтінків на листочках, підмальовка по квітах. Подивіться, які мазочки, багато позолота. Клеймо тут досить незвичне. Це говорить про те, що цей сервіз виготовлявся на експорт Made in USSR. Так.
Як мені сказали знавці, які працювали в той час на цьому заводі, а саме це 80-ті роки, що цей сервіз дійсно виготовлявся Городницьким фарфоровим заводом і виготовлявся він на експорт. Далі хочу вам показати молочник. Також він досить незвичної для нас форми. Я думаю, це тому, що так як виготовлялись ці предмети на експорт, тому і предмети робили більш такі звичні для тих країн, в які експортували ці вироби. Тут також клеймо перший сорт, Made in USSR, Городниця. Ви подивіться, як художник старався, малював навіть під ручечкою. Розпис є довкола всього виробу. Також багата позолота. Ось такий гарненький молочничок. Так. Далі хочу вам показати заварничок. Ось такий гарненький. Також розпис довкола, позолота. Все в гарному стані. Досить гарне збереження. Видно, що художники старалися, коли малювали ці вироби. Досить охайний малюнок. Ви подивіться, як гарно. Ним можна милуватися годинами. Також я помітила, що в ручечках кожного виробу є ось такий отвір. Зазвичай вушка від чайників, чашечок виготовлялися окремо і вони просто приклеювалися. А так як ці вироби є цільнолиті, в них робилися отвори для того, щоб виходило повітря. Так як при Опалюванні глини, тобто фарфору, виробів, використовувалася температура приблизно 1350 градусів Цельсія, то ці вироби просто потріскались, а так як повітря виходить з виробу, вони залишалися цілими. Ось такий гарненький чайничок. Так. А далі хочу вам показати чайну пару. Це взагалі витвір мистецтва. Ви подивіться, яка вона гарна, яка вона багата, яке блюдечко. Художник малював ніби картину. Сама чашечка є досить легенькою, прозорою. Подивіться, наскільки прозорий якісний фарфор. А настільки він легенький. Я вам скажу, з усіх моїх чайних пар ця чашечка є найлегшою. Вона важить всього-навсього 86 грам. Настільки вона легенька. А автором цього розпису була Клименко-Жукова Віра Феодосіївна. Як мені розповіли знавці, які працювали на цьому заводі, що це ім'я було написано на самому зразку. Сам зразок був розписаний художником-виконавцем, на якому було зазначено, що автор малюнку є Клименко-Жукова Віра Феодосіївна. Була така практика на українських заводах. Форму і розпис розробляли на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі, а у виробництво впроваджували на інших заводах. І досить часто тиражовані вироби відрізнялися між собою малюнком, який був створеним художником. Також я бачила в інтернеті цей сервіз в іншій формі. Це вже було клеймо 50-х років. Малюнок використовувався цей самий, але форма сервізу була іншою.
Ось такий сервіз я вирішила вам сьогодні показати. Сподіваюся, він вам сподобався. Сподіваюся, що вам сподобалося відео, яке я вам показала. Дуже хотілося б, щоб ви підписувались на мій канал, переглядали інші відео, ставили лайки. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Заходьте, підписуйтесь. Буду дуже рада перегляду моїх відео. До зустрічі!